Доброго дня! Вітаю всіх учасників семінару, присвяченому бюджетній децентралізації. Приємно тут бачити і не тільки моїх помічників, а й депутатів місцевих всіх рад мого округу, і Броварської міської, Броварської районної, Баришівської районної, міста Березань, і активістів. Дуже коротко про що це сьогодні за захід. Цей захід, по суті, семінар навчальний. Можна сказати, що він первинний, такий introductory, щоб ввести вас в курс саме цієї проблематики. Після нього, можливо, далі будуть більш поглиблені семінари, присвячені цьому. Цей захід організований програмою «РАДА», яка спонсорується, як то кажуть, у нас люблять казати, Госдепом, тобто урядом США.
Не забирайте наш хліб.
Да.
Ми про це розкажемо.
Тобто, і все це проводиться в рамках того, що я один з депутатів восьми, які були обрані для модельних округів. Тобто це округи, які в рамках цієї програми будуть проводитись ряд заходів. Це не перший, не єдиний, були і до цього заходи, там прес-конференція, по-моєму, звітування теж була організована програмою «РАДА». Будуть і наступні заходи, і просвітницького, навчального, консультаційного, і різноманітних планів. Дуже приємно бачити таке поважне представництво і пана Крижанівського, першого депутата першого скликання, і посла, і як мій колега Пинзеник, який був депутатом декілька скликань, сказав, що перше скликання були найрозумніші, найчесніші, і з ними було найприємніше працювати. І пана Удовиченка, беззмінного до недавніх пор мера міста Славутич, який своїм прикладом показав, що навіть, знаєте, як ми часто бачимо, мери міст жаліються, що от законодавство недосконале, люди недосконалі, те недосконало, а от Славутичі, вибачаюсь, все досконало. Так? І це був такий приклад, який можна було показувати іншим, що можна все зробити, потрібно лише мати бажання, хист і волю до цього. Щодо, знаєте, я був депутатом місцевої міської ради 2 роки з 10 по 12, хоч і не був членом бюджетної комісії. Потім з 12 року по 14 рік вже був депутатом Верховної Ради і членом якраз бюджетної комісії. Моє минуле пов'язане з фінансами, хоч не з державними. Прийшлось мені вникати як депутатом міської ради, так і депутатом Верховної Ради. Ну і на пару цифр можна продемонструвати, що таке децентралізація або централізація. Ми всі, більшість тут народилась, хоча ми звикли по інерції казати більшість, але дивлячись на багато облич, можна сказати, що є вже тут люди, які народились не в радянські часи. Але більшість народилась в країні, яка була повністю централізована і монополізована в усіх планах. Була монополія однієї партії, керівна роль однієї партії, була державна власність на все, на засоби виробництва, на житловий фонд, на землю. Була монополія на все. Це була абсолютна централізація. Тобто все було зосереджено в руках держави, в руках однієї партії. Ну, децентралізація – це передача нам, скажімо так, концептуальна передача повноважень на місця, де рішення приймаються не в центрі, а як можна найближче до самої проблеми, яку потрібно вирішити. З точки зору бюджету, бюджет – це механізм перерозподілу ресурсів і управління ресурсами економічними країни. Наскільки у нас централізована країна? Коли я став членом бюджетного комітету у Верховній Раді, мені хотілося це поміряти в цифрах. Так от, для прикладу, ми знаємо, що у нас є податки і збори. От яку частку, як ви думаєте, вони є державні і є місцеві. Як ви думаєте, яку частку місцеві податки і збори складають, наприклад, в Сполучених Штатах, в країнах Європи і в Україні? Ну просто, от, можливо, хтось і не читав, більшість, я думаю, не читав, але просто прикиньте, це 5, 10, 20, 30, 40, 50%. Як ви думаєте?
В Україні 8%.
Ну, видно, читали мої статті, які я писав, да? <laughs> Я все-таки розраховував на іншу відповідь. В дійсності, в Сполучених Штатах місцеві податки і збори – це десь приблизно 30%, в Європі це до 40%. В Україні, дійсно, місцеві податки і збори становлять всього 8% від загальнодержавних доходів країни. Перерозподіляється через місцеві бюджети, перерозподілялось до 2015 року 20%, тобто від всіх видатків країни консолідованих. Різниця – це були трансферти. Як ви знаєте, тут багато депутатів місцевих рад, і ви знаєте, що багато функцій, які делеговані органам місцевого самоврядування, і, по суті, органи місцевого самоврядування не приймають рішення, а просто через них це виконується і проходять ресурси, визначені державою, на що вони повинні витрачатися. Децентралізація саме передбачає збільшення цих повноважень, тобто збільшення об'єму ресурсів, які будуть належати місцевим громадам, і, відповідно, саме місцеві громади будуть вирішувати пріоритетність, на що ці ресурси повинні бути потрачені. Ну, поки що мета стоїть до того, щоб до 20% довести, потім до 30%. Сподіваємось, може ми доживемо до скандинавської моделі, коли це буде за 45%. Це, як би здається, сухі цифри, але в дійсності, окрім цифр, є якість. Я не вірю, я не бачив такого на своєму досвіді, щоб дяді, які сидять в Києві, дяді, тьоті, щоб не дискримінувати, то нехай казати тьоті, щоб вони знали про проблематику конкретного населеного пункту і що саме в такому-то селі потрібно залатати дірку на такій-то дорозі. Я навіть це знаю з своїх звернень, тому що я пишу на кожне звернення, реагую, навіть по тому ж ремонту доріг, і отримую всякі відписки. І вони кажуть, ну, ми там десь колись включимо, кудись і так далі. В моделі, коли ці повноваження передані і ресурси, саме повноважень недостатньо без ресурсів, передані на рівень найближче, наближений до самої проблеми, ці проблеми можуть вирішуватись ефективно. І саме громада може пріоритизувати, яка ресурси завжди обмежені в будь-якій країні, в будь-якій моделі, але саме громада повинна в ідеалі вирішувати, яка проблема для них пріоритетніша. Я сподіваюся, що Сьогоднішній семінар буде всім нам дуже корисний. Ми дізнаємось багато нового, знаємо, в якій сфері ми захочемо поглибити далі свої знання. Ну і будемо очікувати наступного семінару. Всім, я сподіваюся, що за результатами всім нам захочеться провести наступний поглиблений семінар. Одразу хочу ще раз подякувати організаторам і учасникам, ну і нашим основним лекторам-доповідачам. Дякую.
Дякую.